Щороку, двадцять четвертого серпня, українці святкують День Незалежності України. Ця дата має велике значення, адже головними цінностями нашого народу є свобода, воля і незалежність. І зараз наша держава вкотре виборює свій суверенітет. Вперше у двадцятому столітті незалежність України було встановлено двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року текстом четвертого універсалу, який проголошував, що однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було затверджено герб, основним елементом якого був тризуб, і гімн, пісню Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького. Державним прапором вже тоді став синьо-жовтий стяг. Українська Народна Республіка ухвалила низку важливих законів про державну мову, Українську автокефальну православну церкву, встановлення грошової одиниці, гривні та багато інших. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднала Україну та стала підставою для відліку історії Соборної України. Далі були роки безперервної війни з більшовиками та білими. Потім західні землі України розділили між сусідніми країнами – Польщею, Румунією, Чехословаччиною, куди вони ввійшли як інтегральні частини без жодних особливих статусів. Нарешті земель Української Народної Республіки через збройну агресію більшовицької Росії було встановлено комуністичний тоталітарний режим. Через це зростала політична та економічна залежність України. Все це викликало наростання спротиву, який вилився в рух, спрямований на відновлення незалежності. Український визвольний рух розвивався в формах збройної боротьби у тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках та ненасильницької боротьби у тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих роках. У кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих цей рух разом із національно-демократичними революціями у Східній Європі відіграв важливу роль у падінні комуністичних режимів, а в Україні призвів до відновлення незалежності.
І нарешті, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р прийняла Декларацію про державний суверенітет. А двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року стало датою здійснення мрії українців жити у вільній країні, самостійно визначати устрій та державотворення. Верховною Радою було створено і ухвалено Акт про незалежність України. День Незалежності став символом державності та єдності України. Особливу подяку в цей день ми висловлюємо військовим, нашим відважним і сміливим захисникам і захисницям, які вже довгий час борються за свободу і незалежність нашої країни.